Вітаю, в ефірі новини. У студії працює Максим Лінник. Про ключові події, які сталися в Україні та регіоні, за мить у сюжетах наших кореспондентів, а на початку випуску стисло про головне. Україна єдина. У семи містах Одещини з'явилися алеї національної єдності. Зелений куточок розбили в обласному центрі у парку Перемоги. Що болить санаторію? Співробітники Куяльника просять погасити заборгованість за проживання біженців зі Сходу та Криму. А ще мріють про приватизацію кімнат у гуртожитку. Щедра осінь не б'є по кишені. Одесити змогли придбати свіжі овочі та сільгосппродукцію від виробника. Асортимент вражав і ціни не кусалися. Відтепер керівництво райадміністрації Одеси щомісяця буде зустрічатися з міським головою Геннадієм Трухановим. На таких заходах відбуватиметься відкритий діалог. Першими про зроблене звітували у Малиновському районі. Зокрема, тут перевірили якість нещодавно відремонтованих міжквартальних проїздів. Подробиці у сюжеті Ілони Варави.
Першу зустріч міський голова провів з керівництвом Малиновської райадміністрації, а також представниками соціальної сфери та ветеранами Великої вітчизняної війни. Геннадій Труханов відповів на всі поставлені запитання та вислухав пропозиції. Переглянувши презентацію пілотного проекту паспорту Малиновського району, мер одразу вніс правки. Каже, в подібних довідниках, окрім здобутків, має бути інформація про найбільш проблемні зони та будинки.
Ежемесячно мы будем встречаться в каждой районной администрации с людьми, с общественными организациями, с работниками администрации, с представителями бизнеса. Я рад, что в Малиновском районе организован совет предпринимателей. Это, в принципе, то, что мы хотели сделать в масштабах города, и сделаем обязательно, для того, чтобы консолидировать все усилия для наведения порядка.
Наскільки якісно наводять порядок, мер міста проінспектував разом із головою Малиновської адміністрації Євгенієм Омельчуком. Вони перевірили міжквартальний проїзд, який нещодавно відремонтували по вулиці генерала Петрова.
Первое – это контроль за выделенными средствами, которых сегодня катастрофически не хватает, поэтому мы бережно должны относиться к каждой копейке и видеть, куда пошли наши деньги. Довольны жители наведенным порядком либо нет.
Очень много было сделано межквартальных проездов. У нас преобразились детские садики, у нас преобразились школы наши в преддверии 1 сентября. Мы провели масштабные работы по замене магистральных труб горячего водоснабжения, теплообеспечения жителей района. Эти работы, к слову сказать, еще продолжаются. Сейчас в активной фазе работа по подготовке нашего жилого фонда к зимнему периоду.
Наразі тривають роботи комунальних служб по утепленню дахів та підвальних приміщень, встановленню додаткових дверей та вікон. Все це робиться, аби максимально зберегти тепло по дорозі в оселі городян. Готують до зими і електричні мережі міста. Ілона Варава, Георгій Дячик.
Промислові підприємства занепадають через некомпетентну політику уряду. В Україні прослідковується чітка тенденція погіршення стану економіки. Про це, зокрема, йшлося у Києві під час круглого столу «Врятувати промисловість», організованого партією Сергія Тігіпка «Сильна Україна». У заході взяли участь представники великих промислових підприємств і галузевих об'єднань працедавців з різних регіонів України.
Ситуація в економіці стрімко погіршується, вважає Сергій Тігіпко. Під час круглого столу «Врятувати промисловість» лідер сильної України відзначив, що Світовий банк очікує падіння нашого ВВП на 8%. Авторитетні економісти і керівники підприємств разом спробували скласти план рішучих дій для порятунку економіки. Насамперед слід знизити тиск на бізнес. Торік за 6 місяців контролюючі органи перевірили і оштрафували 230 тисяч підприємств. Цьогоріч за такий же період оштрафовано вже 516 тисяч.
Треба ввести персональну відповідальність до звільнення, якщо факти перевірок не підтверджуються в суді. Виставили, програли суд податковій адміністрації. В кінці кінців це явно дестабілізує підприємство. Це означає, що реально не розібралися в ситуації, а раз не розібралися в ситуації, хтось повинен за це відповідати.
Уряд практично ігнорує проблеми промисловців. Зокрема, за словами Сергія Тігіпка, в Україні бізнес платить податки наперед і переплачує зайве. Саме таких переплат на сьогодні 34 мільярди гривень. Лідер сильної країни пропонує створити прозорий казначейський рахунок, на якому буде видно сплату всіх податків підприємствами країни.
Якщо ви переплатили, скажімо, по тому ж податку на прибуток, а при цьому у вас є платежі по податку на ПДВ, ви могли б вже це не робити. В кінці кінців ви свої зобов'язання заплатили державі. І це було б розумно. Якщо би це вдалося, мені здається, багато підприємців були б вдячні уряду за такі рішення.
За підсумками круглого столу учасники підготують перелік конкретних пропозицій, і вже за 3 дні вони будуть передані в уряд, запевнив Сергій Тігіпко. Він закликав Кабмін діяти швидко, бо падіння промислового виробництва лише прискорюється. На початку року 7,8%, а нині по деяких галузях всі 20%. На цьому тлі зросли ціни на промислові споживчі товари, подекуди наполовину. Все це разом із замороженими соцстандартами веде до економічного обвалу та соціального вибуху.
Курорту Куяльник відновлення та належні умови для проживання персоналу. Кандидат в депутати Верховної Ради України по 136-му виборчому округу у Суворовському районі Сергій Страшний зустрівся з виборцями, аби від першоджерела дізнатися про проблеми відомої оздоровниці. Їх виявилося чимало. Це і приватизація кімнат у гуртожитках, ремонт проїзних шляхів та багато іншого. Як будуть вирішувати і з чого почнуть, дізнавалася Катерина Чабан.
У будинку культури курорту «Куяльник» зібрались чи не всі працівники оздоровниці, аби поспілкуватися з кандидатом у народні депутати України Сергієм Страшним. Люди йому довіряють. Сергій Страшний – депутат Одеської міськради трьох скликань. Про його трудову діяльність у Суворівському районі знають не з чуток. Це й благоустрій території, нові спортивні майданчики, проекти підтримки талановитої молоді і соціальна допомога тим, хто її насправді потребує. А ще якісне навчання підростаючого покоління, про яке Сергій Страшний почав піклуватися ще на початку своєї депутатської діяльності.
На моем избирательном участке находилась 67-я школа. Были приобретены 10 компьютеров непосредственно для детей и 11 компьютер для преподавателя. За этот период времени был отремонтирован класс русского языка, класс математики, класс физики. Везде у нас в Суворовском районе Геннадий Леонидович строит стадионы. То есть аналогичным образом я вынес идею, что а возможно ли у меня на избирательном участке построить такой же стадион. То есть Геннадий Леонидович поддержал, и вот начинается строительство.
Питання, які не один рік хвилюють працівників санаторію, до кінця не зміг вирішити жоден чиновник. Перш за все, це проблеми фінансування унікальної оздоровниці, розбита дорога на під'їзді до санаторію, на якій не раз траплялися ДТП, а також заборгованість за проживання біженців зі сходу України та Криму. Але найбільше працівникам Куяльника допікають проблеми з житлом. Люди десятиріччями не можуть стати власниками своїх квадратних метрів. Приватизувати аварійне житло складно.
На территории самого Куяльника расположено общежитие. Возникло сразу несколько вопросов. Первое – это перевод данного общежития сначала непосредственно на баланс города, а потом возможная приватизация данных комнат или, так сказать, жилья, в котором проживают сотрудники санатория Куяльника. Это первый вопрос, который подняли. И второй вопрос, который сегодня поднимался в разговоре, это погорельцы. В этом общежитии часть корпуса сгорела. То есть они поднимали вопрос возможного расселения, либо приобретения с помощью, то есть, государства, либо города новых квартир.
Зустріччю з кандидатом в народні депутати працівники санаторію залишилися задоволені. Вони отримали відповіді на всі поставлені запитання. Кажуть, майбутній владі потрібні нові обличчя з новими планами та ідеями. А Сергій Страшний справами довів, слів на вітер не кидає. Відстоювати інтереси одеситів готовий і у Верховній Раді.
Сергей произвел приятное впечатление человека, который не только занимается, скажем так, рассказами, но и на самом деле занимался положительными делами, детскими садиками, больницами. Мы получили конкретные ответы на вопросы о дороге, о общежитии.
Он прекрасно работал, и поэтому коллектив заинтересован, чтобы в таких депутатах и будет голосовать за него.
Сергій Страшний більше 12 років допомагає у вирішенні проблем жителів Суворівського району та представляє їхні інтереси у Одеській міськраді. Про його роботу свідчать реальні результати, а їх немало. Це й новий фруктовий сад в одному з мікрорайонів, заміна дверей у парадних житлових будинків, облаштування дитячих майданчиків та інше. Сергій Страшний наголошує, робить усе можливе, аби земляки почувалися комфортно у рідному місті. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Україна єдина. Об'єднатися і не ділити її на захід та схід закликали учасники незвичної акції. На підтвердження своїх слів висадили на Одещині алеї національної єдності. Де саме з'явилися такі зелені куточки, дивіться далі.
У семи містах Одеської області з'явилася алея національної єдності. На честь кожного регіону України було висаджено 27 дерев, включаючи Автономну Республіку Крим. У висадці алеї у Болграді взяв участь ініціатор акції, голова Одеського обласного штабу блоку Петра Порошенка Олексій Гончаренко.
Мы этой акцией хотим еще раз напомнить, что Украина была, есть и будет единой, включая Крым, включая Севастополь, включая Донецк, включая Луганск. У них сегодня появились свои именные деревья в семи городах Одесской области. И я уверен, стоит чуть-чуть этим деревьям подрасти, и мы будем единой, целостной, неделимой страной.
Усі дерева з'єднали одне з одним синьо-жовтою стрічкою. Висадка алеї символізувала єдність країни та її мешканців, незалежно від їхнього географічного походження.
И вот эта сегодня высадка такой большой аллеи, это символично. И это подразумевает о том, что люди хотят созидать, люди хотят, люди стремятся к лучшему, люди хотят мира.
Суботнім ранком болградці садили платани, клени і вибирали, якому регіону буде відповідати те чи інше дерево.
Мы знаем, что на Украине есть хорошие люди, как в любой семье. Бывает и что-то плохое, но это не значит, что мы не единственная, не единая страна, и мы друг за друга не боремся, не будем стоять горой.
Посадить дерево, я думаю, это всегда очень нужная, полезная и важная работа. Тем более она объединяет людей. Посмотрите, сколько людей. И они это делают с радостью.
Одночасно з Болградом дерева посадили в Котовському, Ширяєвому, Роздільній, Білгороді-Дністровському, Арцизі, звичайно ж, Одесі. Жителі Південної Пальміри подарували парку Перемоги нові клени і кілька вічнозелених ялинок.
На сегодняшней акции мы должны показать, что одесситы видят страну единой, что одесситы хотят мира, что одесситы хотят мира и процветания в единой неделимой Украине.
Это необходимо делать, потому что сейчас стране самое главное нужно единение. Это нужно единство между политиками, единство между простыми людьми. Поэтому мы посадили эту аллею, я думаю, это станет примером.
Рано или поздно, я уверен, Крым будет в составе Украины. Опять он де юре в составе Украины, и де-факто он вернется в состав Украины, когда люди в Крыму увидят результат тех реформ, которые сегодня проводятся у нас в стране.
Одеські кандидати-мажоритарники охоче долучилися до акції, адже в часи випробувань, коли сепаратисти і політики намагаються розділити Україну на схід і захід, патріоти об'єднують людей за допомогою подібних акцій.
Odessa всегда была городом символов и городом традиций. Вот мне кажется, что вот эти 27 деревьев, которые мы высаживаем на этой аллее, будут символизировать единение 27 регионов нашей страны.
П'ятирічний Владик брав участь у акції разом з батьком і братом. Сім'я посадила своє власне дерево на алеї національної єдності.
Сегодня я закапывал деревья.
А сложно это делать?
Нет.
А ты будешь еще сажать деревья где-то?
Да.
Это в первый раз?
Это в первый раз.
Сейчас начнем с того, что очень такие времена, которые требуют таких мероприятий, чтобы их проводили чаще, чтобы наш народ был единый и чтобы мы смогли пройти все эти испытания, которые сейчас выпали, и стали настоящим европейским государством.
Організатори впевнені, до того моменту, коли дерева виростуть і зміцніють, Україна стане, як і раніше, єдиною неподільною країною.
Что такое беззаконие и как сложно с ним бороться в одиночку, ощутили на себе жители Малиновского района. Около года стройка по соседству с жилым домом по улице Бабаджаяна, больше известной как Рекордная 68/1, не приносила особого беспокойства жильцам. Но 4 октября застройщик преподнес неожиданный сюрприз.
Соседствующий с нами жилец по Рекордной 29 решил самовольно захватить кусок нашей земли. Документов каких-либо он никому не предоставляет. Вырыл, провел земляные работы, вырыл на проезжую часть через трамвайные пути и собирается дальше сносить наше имущество, принадлежащее жильцам дома.
Мы еще не знаем, что здесь будет находиться. Если это может быть ресторан, это могут быть какие угодно складские помещения, будет происходить погрузка, разгрузка в ночное время. Значит, мы покоя здесь, скорее всего, иметь не будем.
Никаких документов или предписаний у застройщика нет, но это не мешает ему создавать комфорт для себя и своего строения в обход законодательства Украины и прав жителей близлежащих домов.
Было построено здание, и на сегодняшний день собственник решил провести к нему дорогу, то есть окружить, соединить две магистрали. На вопрос общественности, жильцов дома, то есть что эта дорога проходит по придомовой территории, собственник сказал, что все согласовано, тем не менее документы не предоставил. Сегодня утром был разрушен тротуар вдоль дороги, вдоль проезжей части. Если можно крупно, вот есть тротуар, зеленая зона, выкопана.
Уставшие биться в одиночку и постоянно бороться с беспределом чиновников, малиновцы обратились к руководителю Малиновской районной организации ВО «Батькивщина» Владимиру Хороших с просьбой остановить нахалстрой.
Общественность обратилась в общественную приемную партии «Батькивщина», то есть есть обращение, ну, этому надо положить конец. То есть дальше мы обратимся в прокуратуру, горсовет и Малиновскую райадминистрацию.
Стоит отметить, что ни одна из городских структур, занимающихся подобными незаконными застройками, не отреагировала на призыв одесситов защитить их права. Оформив коллективную жалобу, Владимир Хороших вместе с инициативной группой жильцов дома первым делом поехал в мэрию с требованием разобраться в ситуации и вернуть жителям их право на придомовую территорию и спокойную жизнь.
Мы надеемся на быструю реакцию городских властей, на то, что этот процесс будет остановлен и виновные будут наказаны.
Передвигаемся дальше в прокуратуру, подаем заявление в прокуратуру, будем непосредственно бороться за то, чтобы было восстановлено, опять-таки, зеленая зона и тротуары, и виновные были наказаны. Спасибо.
Хочется верить, что ответ соответствующих органов не заставит себя ждать, а застройки в городе будут проходить в соответствии с законом. Малиновская районная организация ВО «Батькивщина» в лице Владимира Хороших будет держать вопрос жильцов дома номер 68/1 по улице Рекордной под личным контролем.
Тільки разом ми зробимо Україну державою, в якій людям буде комфортно жити та працювати. Переконаний кандидат в народні депутати Вадим Чорний. Під час зустрічі з одеситами політик акцентував увагу на необхідності підтримки людей з обмеженими можливостями з боку держави та пообіцяв зробити кожен двір Київського району міста гарним та доглянутим. Далі Ілона Варава.
Роза Петрівна вже 21 рік поспіль очолює організацію Товариства інвалідів Київського району, а це більше 500 осіб з обмеженими можливостями. Серед них багато лежачих, які не мають змоги пересуватися. Усі вони потребують допомоги.
Главная наша помощь вообще, чтобы нас уважали, это первое. А второе, то, что касается вот сегодняшнего кандидата в депутаты Верховной Рады, Черного Вадима Львовича, понимаете, это человек смелый и человек, который говорит, может быть, вразрез с другими, но он говорит смело и смело отстаивает свою позицию.
Саме через сміливі політичні погляди люди поважають Вадима Чорного. Кажуть, він не боїться гострих висловлювань і водночас наголошує на головному. В першу чергу це стосується неспокійної ситуації на Донбасі, адже там у військових діях беруть участь і одеські хлопці.
Мы должны понимать, что новое правительство сможет действительно дать отпор агрессору и сделать это без четвертой волны мобилизации. Мы должны быть с вами уверены, что новый парламент будет проводить мобилизацию прежде всего среди мужчин Донбасса, а не Одессы. Потому что в АТО должны воевать мужчины Донбасса.
Змінити ситуацію можна завдяки власній відповідальності та небайдужості, підкреслює Вадим Чорний. Але для цього потрібно виважено проголосувати на виборах до Верховної Ради. Це гарантія того, що до парламенту не потраплять випадкові люди.
Мы должны с вами убедиться, что следующее правительство будет развернуто к народу, если не лицом, то хотя бы в профиль. Для этого вам нужно сделать одно – прийти 26 числа на выборы и проголосовать по совести, проголосовать с достоинством, проголосовать с умом, проголосовать не за гречку и не за билборды, а проголосовать за программы, за реалистичность кандидатов, за те действия, которыми жил кандидат все свои предыдущие годы.
В найближчих планах Вадима Чорного зробити для одеситів та гостей міста Грецьку площу, а також навести красу в кожному дворику Київського району. Ілона Варава, Георгій Дячик.
Свіжі овочі і фрукти, м'ясні, молочні та хлібобулочні вироби безпосередньо від виробника. Суботнього дня в Малиновському районі пройшов осінній ярмарок, де одесити отримали можливість придбати усі необхідні товари за приємною ціною. Відбувся захід за сприянням депутата Одеської міської ради Геннадія Чекіти.
Мы продаем мед и медовые продукты. Все натуральное.
Всю медовую продукцию Владимир Ильич готовит собственноручно. Почти 40 лет он занимается пчеловодством на личной пасеке. Говорит, ярмарка – отличное место как для продавцов, так и для покупателей.
Всегда ярмарка – это хорошая торговля. Здесь можно торговаться, можно дешевле купить и выбрать и так далее. Потому что это единственное, что кто привозит на торг свой продукт. Не на перекупке, ни на чем.
Калач саратовский 900-граммовый, хлеб галицкий, плетенка 75-я, плетенка высший сорт 400-граммовая, батон высший сорт 58-й.
Хлебобулочная продукция на ярмарке также расходится в лед.
Почем хлеб?
Какой вас интересует?
Красивый, хороший домашний хлеб.
8.
Уже хочу.
Даю. Идет в основном, но уже его нету, бездрожжевой хлеб. И идет в форме домашнего. Ну, булочки, само собой, идут в ход.
Торговля идет вовсю. Особой популярностью у одесситов пользуются и овощи.
Лук покупали 80 копеек килограмм. Ну, это нормально, более чем нормально.
Вы знаете, лук, как много идет лука. На любой, на зажарку, в салаты, куда угодно.
В готовке, жарке, варке. Везде идет лук, в салатах. Лук это
везде присутствует в основном.
Стоимость большинства представленных на ярмарке товаров выгодно отличается от цен в магазинах и супермаркетах, говорят одесситы. Большинство горожан именно здесь предпочитают запасаться провиантом.
Лук, морковку, яйца, там, хлеб, картошку, буряк, яйца, сыр, масло. Все доброкачественно.
Еще не все, еще вот, еще и еще. Это немного, разве это много? Это немного.
Надо идти на базар, не надо ездить в трамвае, в транспорте, понимаете?
Морковь, вот бурячок и перчик, все по нормальной цене, доступной для нас, намного дешевле, чем на рынке. Овощи, яблочки. Это немножко как бы запас на какой-то период времени, ну там на месяц, допустим.
Посетил продуктовую ярмарку и депутат Одесского городского совета Геннадий Чекита, по инициативе которого и было организовано это мероприятие.
Здравствуйте, девочки. Ну, красивый такой виноградик, почем? Просто
по 6 гривен.
Заметив на ярмарке народного избранника, одесситы со всех сторон обступают Геннадия Чекиту. Одни благодарят за помощь, другие жалуются на нерадивых коммунальщиков. Некоторые из горожан даже просят автограф у политика.
Спасибо.
Многие из одесситов знакомы с ним лично. Не однажды обращались, не однажды Геннадий Чекита, обещая разобраться, реально помогал.
Я живу над подъездом.
Угу.
Живу уже 11 лет, больше 11 лет.
Запиши адрес, хорошо.
Да, серединку нам дома укрепили, но у меня кухня, которая скоро рухнет, просто она уже наклонилась. Богдана Хмельницкого, 32, квартира 3.
Адрес, фамилия, имя, отчество. 32. Угу.
Войчук Елена Георгиевна. У меня уже скопилась стопка ответов с райисполкома, с горисполкома, но все без толку.
Да я знаю, да.
То есть просьбы не доходят.
Угу.
Может быть, вы поможете?
Хорошо, хорошо.
Пожалуйста, Геннадий Леонидович.
Запиши и телефончик контакт.
На Балковской 193 у нас освещение дворовое не горит.
Угу. Угу.
Я уже был в ЖЭКе.
Запиши. Балковская 193.
Да, там надо поменять лампочки, наверное, во дворе.
Угу.
Там темно, страшное дело. Даже дворнички тяжело убирать. Вот поэтому вот это единственная просьба.
Угу.
Как хорошему депутату.
Хорошо. <laughs> Спасибо большое.
Спасибо вам большое и удачи.
Всего-всего.
В период осенних закупок, зная нужды одесситов, Геннадий Чекита поддержал и инициативу проведения сельхозярмарки.
В целом организация выставки хорошая. В принципе, все товары, которые необходимы для людей, начиная овощей и мяса, есть здесь. Хотелось бы, конечно, чтобы проходили они почаще.
Ярмарка на улице Степовой вызвала большой интерес как со стороны покупателей, так и продавцов. Инициатива будет не разовой. 18 октября планируется провести еще одну продуктовую ярмарку. На этот раз она развернется в спальном районе на жилмассиве Черемушки.
На цю хвилину у мене усі повідомлення. Більше новин вже у наступних випусках. Якщо ви стали свідками важливої або просто цікавої події, телефонуйте до редакції за номером 705 79 91. Все, що варте уваги, ми покажемо в ефірі. Побачимось!